Е, Ми з Марусею е, приготували, е, е, провели дослідження проєкту «Тварини України».
Е, у нас є різноманітні кармашки про тварин е, та про тварин Червоної книги України.
Е, Та в нас є е, книжечка, де зображені милі тваринки. Е, Та є е, загадки. Е, е, Та треба покрутити колесико, щоб вибрати відгадку.
Загадайте, будь ласка, якусь загадку про ваших комах.
Е, Не ходжу я, е, а скачу, бо нерівні ноги маю, через поле навмання перегнав би я коня.
Це, це коник.
Хто це? Ні.
Не коник.
Я знаю.
Саранча.
Ні.
Да.
Кролик. Ні.
Да.
Да.
О, жаба!
Да.
А давайте ще одну спробуємо.
Я не знал. Я думал, кролик.
Давай, Машунь.
Хто пасеться на лужечку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові
Корова! Корова!
Корова.
і подякуйте.
Корова!
Корова.
Корова.
Лев.
Это было очень легко. Я с самого начала хотела сказать. А вы...
Е,
Ми прикрасили свій ноутбук
е,
слідами тварин.
е, та приклас, прикрасила нам власть летбуку е, тваринами. Дякую за увагу.